Ось такий мій агрегат для обрізання цибулі. Конструкція примітивна. Основу складає газоновський диск колісний, в ньому закріплений двигун вісімсот ват і газоновський вентилятор радіатора. Робочих решітки дві, ця дрібна, є ще інша, крупніша, більшу відстані між прутками для великої цибулі та для дрібної. Тут часом закривається щитком, а часом зразу відбирається менша фракція цибулі, ділиться на дві, яка переганяється потім через дрібну решітку. Агрегат простий, примітивний, без рухомих решет, але досить таки продуктивний. Сьогодні години за чотири обрізали з півтора тони цибулі і спокій. Пробували колись обрізати цибулю з мокрим степір'ям, зразу з поля, набагато гірше. Тепер привожу, висушуємо в розсаднику і потім пускаємо сюди. Зверху з причіпа йде на лоток, тут зразу зсипається в ящики. Ось такий мій вертоліт саморобний. Як вийшло, так зробив.